Третю ніч поспіль росіяни гатять по Одесі та області. Відомо про чотирьох постраждалих через чергову атаку. Про це в етері телемарафону заявила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
В Одесі в середмісті зруйновано адміністративну будівлю. Наслідки ще уточнюються, тому що вибуховою хвилею пошкоджено дуже багато будинків навколо, будинків і різних будівель навколо. Влучання в області стосуються об'єктів логістики, це складські приміщення, там про постраждалих поки інформації нема.
тридцять бойових зіткнень відбулося на сході України минулої доби. За даними Генштабу Зе Ес У, на Бахмутському напрямку росіяни намагалися відновити втрачені позиції поблизу Приютного та наступали неподалік Богданівки.
Авдіївку видно ще на горизонті. Небо над містом покрила сіра димка від прильотів. Криють щодня. Ворог використовує ракети, авіабомби, касетні боєприпаси.
Втім, без успіху. Наші захисники втримали позиції.
Відтиснути окупантів допомагає артилерія.
Крім того, тяжкі бої тривають за Курдюмівку.
Сьогодні ми працюємо з САУ два С один «Гвоздика».
Окупанти чинять потужний опір, застосовують резерви.
Озброєна калібром сто двадцять два міліметри, вона вражає живу силу та техніку загарбників на відстані до п'ятнадцяти кілометрів.
Наступ сил оборони триває на півдні. На Мелітопольському та Бердянському напрямках наші військові поступово просуваються. Мають успіх на відрізках Мала Токмачка, Вербове, Новоданилівка, Роботине і закріплюються на досягнутих рубежах. п'ятсот тридцять російських військових задвохсотились минулої доби, допомогли їм у цьому українські захисники. За підрахунками Генерального штабу, від початку повномасштабної війни наші воїни демілітаризували понад двісті сорок тисяч окупантів. Подбали і про техніку ворожого війська. Шість танків і шість бойових броньованих машин перетворились на купу обпеченого металу лише за минулу добу. Не стало в загарбників і дев'ятнадцять артилерійських систем. Навічно замовкли ще три реактивні системи залпового вогню ворога. Установок П П О москолоти теж поменшало на три машини, а захисники українського неба подбали про тридцять три військові дрони росіян і чотирнадцять їхніх крилатих ракет. У ворожому автопарку теж зміни: двадцять дев'ять військових автівок і дві машини їхньої спеціальної техніки примусово заглушили мотори. Тричі впродовж ночі росіяни обстріля... обстріляли Нікопольський район, це вже Дніпропетровщина. Загарбники випустили майже півтора десятка снарядів. За даними голови О В А Сергія Лисака, прилетіло по самому Нікополю та є влучання у Марганецькій громаді. Минулося без постраждалих. Через нічну атаку пошкоджені дев'ятиповерхівка, приватне підприємство, автостоянка і цивільна автівка. Крім того, на ранок ворог вгатив ще й по жителях Мирівської громади. Рашисти понівечили будівлю агрофірми, інфраструктурні, інфраструктурний об'єкт і чотири житлових будинки.
Сили оборони готові до будь-якого розвитку ситуації з боку Білорусі. Тільки на Чернігівщині викопали понад сорок кілометрів протитанкового рову. А ще замінували територію. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв.
Ми знаємо, що на територію Білорусі прибувають найманці П В К «Вагнер». Але вже зараз ми реагуємо та створюємо такі умови, щоб державний кордон України тут був повністю непрохідним для ворожих сил. Прорито більше ніж сорок кілометрів протитанкового рову. Утворено більше ніж тридцять тисяч всіляких мінних пасток для ворожих сил, у разі якщо вони намагатимуться вступити своїм ворожим чоботом на українську землю. Ми підсилимо наші ділянки державного кордону невибуховими та вибуховими загородженнями, протитанковими мінами та рештою заходів, <laughs> які будуть несподіванками для ворога у разі його намагань вдертися на українську землю.
Росія може атакувати цивільні судна у Чорному морі і звинуватити в цьому Україну. Про це попередили у Білому домі. Там повідомили, що росіяни встановили додаткові морські міни на підходах до українських портів. А напередодні у Міноборони Росії заявляли, буцімто будь-яке судно, яке прямуватиме до портів України, розглядатиметься як потенційний перевізник військових вантажів. У Білому домі назвали це спробою виправдати російські атаки на цивільні кораблі. Там наголосили, Росія використовує продовольство як зброю проти всіх людей у світі. Зрадників України почали шукати за кордоном. Поліція співпрацює з Інтерполом. У міжнародний розшук оголосили колаборантів поки що лише з одного регіону, із Харківщини. Але далі буде, обіцяють правоохоронці. Дехто з тих, хто так чекав росіян, повтікали до країн Є С і там маскуються під наших біженців. Ділитися інформацією про таких злочинців просить українська поліція. Сергій Барбу продовжить тему.
Забрали у Анни ключі.
дев'ятнадцяте липня, рівно рік тому.
Вот так. Фу. Фу, аж дурно стало.
Директорка Херсонського художнього музею пригадує події торішнього липня. Тоді росіяни увірвалися до сховища і призначили там свою окупаційну адміністрацію. Пані Аліна розповідає, майже півроку їй вдавалося водити росіян за носа. У приміщенні музею саме тривав ремонт. Зберігачі старовини переконували окупантів, що все з будівлі вивезли. Натомість колекція таки була у сховках, але серед музейників знайшлися зрадники.
Настільки боляче бачити, що вони вільно їздять, вільно перетинають кордон, привели окупантів за руку. Вони музейники, вони знали, де ми ховали, де кращі речі.
І вони залазили, вони показували. І ви зараз питаєте роль колаборантів.
Росіяни розграбували Херсонський музей, скарби насипом вантажили у ваговози. Більшість старовини з Херсону опинилася в окупованому Криму. Росіяни вкрали понад десять тисяч експонатів. Точну цифру ще рахують. Залишився у Херсоні мізер.
Дивно, залишилось все прикладне мистецтво Японії вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Вони стояли на підвіконні за шторами. Залишилось гобелен, який в двадцять першому році подарувала нам херсонська художниця Ольга Бринцева і Різдво. На нього пошили чехол, а він був кольору стін. І ще за рішоткою.
Перед визволенням Херсону музейники-колаборанти втекли з міста хто куди. Дістати усіх обіцяє поліція. Заради цього почали співпрацювати з Інтерполом. Зрадників виловлюватимуть за кордоном. Першими за це взялися харківські правоохоронці.
Спокійне життя в країнах Є С для наших колаборантів добігає кінця. Розпочали співпрацю з Інтерполом. Першими в Україні випробовуємо систему, як не дати зрадникам та посібникам окупантів осісти та сховатися в цивілізованому світі. Так, насправді не всі, хто тікав від Зе Ес У з наших звільнених територій, побігли до улюблених скреп та русского мира. Маємо безліч випадків, коли вчорашні фанати Р Ф та її армії переховуються саме в Євросоюзі, та ще й прикриваються тим, що вони українці, постраждали від війни та потребують прихистку.
Усю інформацію про зрадників передаватимуть закордонним правоохоронцям. Це і стане підставою для екстрадиції до України. До бази розшуку вже внесли двадцять п'ять підозрюваних з Харківщини. У поліції закликають повідомляти всю інформацію про колаборантів, які втекли за кордон.
Є е, певна категорія, яка е, м, співпрацювала з ворогом на деокупованих територіях, е, залишила собі е, українські документи і під виглядом українських е, громадян е, отримує е, всі пільги е, біженців, українців в Європі, при цьому перебуваючи е, в розшуку в Україні.
Вистачатиме роботи з колаборантами правоохоронцям і у державних межах, особливо з визволенням нових територій. Після деокупації Криму Україна може притягнути до відповідальності близько десяти тисяч колаборантів. Такі підрахунки представництва президента в Автономній Республіці.
В первую очередь управлен- управленческая вертикаль, то есть это те люди, которые принимали участие в э, и отдавали приказы определенные, это те люди, которые э, перешли на сторону врага, э, зрадили присязі, да, это те люди, которые э, осуществляли пропаганду, это те люди, которые э, нарушали права человека, либо осуществляли военные преступления.
Решті людей, які мешкали в окупації, кримінальні справи не світять, пояснюють у представництві. Додають, лише сам факт проживання на загарбаній території державною зрадою не є. До Кримінального кодексу внесли статтю за колабораційну діяльність, пояснюють у Центрі прав людини «Зміна». Але до законодавства правозахисники мають зауваження.
Цей закон прописаний таким чином, що доволі складно передбачити, які точно категорії будуть нести відповідальність, а які ні. Тому що, наприклад, там є частина, яка стосується господарської діяльності на окупованій території. І якщо її читати дослівно, то ну, складається враження, що всі, хто займається будь-якою господарською діяльністю на окупованих територіях, мають бути притягнуті до суворої кримінальної відповідальності, незалежно від того, чи те, це, це бабуся на, на, на ринку, яка торгує морквою, чи це велике підприємство, яке щось робить для оборонного комплексу Російської Федерації.
Кого карати, а кого ні. Кілька законопроєктів уже місяцями лежать у Верховній Раді, наголошують правозахисники. Однак депутати за ці документи все ніяк не візьмуться. Сергій Барбо, Орест Пона, П'ятий канал.
Перша тисяча українців вже отримали кошти на відбудову пошкодженого через війну житла. Програма «єВідновлення» почала виплачувати таку допомогу лише два місяці тому. За цей час за нею надійшло вже більше як двадцять сім тисяч заявок. Проміжні результати програми озвучили представники Мінцифри та Мінрозвитку громад. То як працює ця програма, як стати її учасником та на яку грошову допомогу можуть сподіватися українці, Юрій Пугач розкаже.
Ось це ми вирізали з ковроліна, з кімнати з іншої.
Євгенія показує знімальній групі п'ятого цілу коробку зі смертоносними подарунками рашистів. Цими уламками боєприпасів була всіяна вся її квартира.
Сусіди, які тут були в окупації, там декілька чоловіків, то казали, що бахкало так, ну, приліт був сюди в стіну, в одну зі стіни в телевізор.
Руйнування були колосальні. У квартирі не лишилося жодного вцілілого вікна, пошкоджені стіни та меблі і техніка. Та Євгенія каже, не мали тоді з чоловіком ні сил, ні коштів, аби почати ремонт. Згодом довідалися про держпрограму «єВідновлення» і вирішили нею скористатися.
Зайшла в Дію, не пам'ятаю, оновляла, не оновляла, нажала «Є відновлення». Там вже були підтягнуті мої дані про майно, і все, я подала буквально за дві секунди.
За місяць Євгенія отримала схвальну відповідь на свою заявку. Одразу після неї приїхала спеціальна комісія, описала майно та його пошкодження і визначила суму грошової допомоги – сто двадцять дев'ять тисяч гривень. Максимальна сума за програмою «єВідновлення», на яку можуть розраховувати українці – двісті тисяч.
Звісно, ми приємно були здивовані, що взагалі хоч якась допомога прийшла, бо це, мабуть, нам так повезло, бо ми жили без ремонту.
Дещо інша ситуація склалася у пані Ганни, яка мешкає ось у цьому будинку на вулиці Вокзальній у Бучі.
Її оселя була вщент зруйнована рашистами, та от вона, на відміну від Євгенії, нашої попередньої героїні, вже почала робити у своєму домі ремонт за власний кошт. І це пізніше навіть стало для неї проблемою.
Все ми робимо за власні гроші. Це цю кімнату зробили і цю, і, і, і дитячу ту зробили. Дві кімнати ми зробили за власні. Далі у нас нема фінансів, це ми, щоб щось виграли там.
За умовами програми «Є відновлення» на фінансову допомогу можуть розраховувати ті, чиє житло пошкоджене після двадцять четвертого лютого двадцять другого року та підлягає відновленню. І при цьому є умова – ремонт власним коштом не робили. Та заступниця міністра розвитку громад переконує, цю норму виправляють і пояснює, як працює програма.
Вона є багатоетапною. Перший етап – це дійсно те, що стосується так званих дрібних ремонтів вартістю до двохсот тисяч гривень. Далі ми напрацювали спільно з ай ті-командою, спільно з урядовою командою рішення для того, щоб компенсувати вже здійснені ремонти.
Пані Ганні кошти за ремонт уже пообіцяли повернути.
сто сімдесят шість тисяч дадуть.
Дали чи дадуть?
Дадуть.
А чеки ви зберігали?
Да, всі чеки в мене є.
І вони пані Ганні знадобляться, аби підтвердити всі витрати і компенсувати їх. Урядовці запевнили, такий механізм запрацює за два-три тижні. Фінансує ж цю програму уряд США в Україні через агентство ю ес ей ай ді. І контроль партнерів допомагає пришвидшити та зробити усі процеси прозорішими.
Серед двадцяти семи тисяч заяв, які були залишені, десять тисяч вже опрацьовуються комісіями. Вже більше тисячі людей навіть отримали виплати на електронну картку, яка була створена саме для цієї послуги «Є відновлення».
Це може бути банківська картка одного з банків-партнерів програми «Є відновлення». І за її допомогою можна оплатити ремонтні послуги або придбати будівельні матеріали в одному з магазинів-партнерів цієї програми. Юрій Пугач та Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Історія, яка сколихнула всю країну. Першу пересадку серця маленькій дитині зробили в Україні. Життя шестирічної дівчинки, яка страждала на невиліковну ваду серця, врятував чотирирічний малюк, який помер від крововиливу у мозок. Батьки хлопчика дали дозвіл на донорство серця та інших органів після смерті сина. Як нині почувається маленька пацієнтка, розповість Марта Шикула.
Історія цієї світлини просто вражає. На ній маленька Соломійка за кілька хвилин після трансплантації серця та мама хлопчика-донора, який після смерті врятував життя цій дитині. Жінка слухає, як серце її сина б'ється в іншому тілі.
Донором став чотирирічний хлопчик Юрчик, який, як говорять його батьки, після пробудження зі сну стався розрив аневризми і геморагічний інсульт у стовбурі головного мозку. Ця патологія надзвичайно складна і у таких дітей немає шансів на відновлення.
Після смерті сина батьки Юрчика самостійно вирішили віддати органи хлопчика дітям, які без пересадки були приречені.
Я прошу хвилинку мовчання.
За традицією ми вшановуємо пам'ять людини, яка, відходячи в кращий світ, віддає свої органи для порятунку інших людей. В даному випадку це маленька дитина. Сьогодні ми зможемо врятувати ще чотири дитини, які знаходяться в термінальній стадії.
Серце пересадили шестирічній Соломійці з Волині. У два роки дівчинка захворіла на бронхіт. Хвороба дала ускладнення на серце.
Вона така активна, вона бігає, грається, все. Її зупинити, посадити не можна на п'ять хвилин. А вона все рівно, от, а от сердечко от на УЗІ дуже погано. В нас надія була, що може перерости, може, може щось зміниться, тож ліки приймали і ну, може помінятися щось. Але чим далі от, роки йдуть, і воно все більше, менше, ну, типу, все гірше і гірше.
Вада серця, яка не підлягала, не підлягає медикаментозному лікуванню і не підлягає хірургічному лікуванню. Через рік, через два вона стала би просто інвалідом, який був би прикутий до, до ліжка.
Тоді лікарі сказали, єдиний шанс врятувати малечу – трансплантація. На донора чекали довго, бо маленькій дитині на пересадку підходять органи лише однолітків. Нині мама дівчинки зі сльозами на очах пригадує дзвінок лікаря, який повідомив, що донор для доньки знайшовся.
Ну, я одразу відмовилася. Я не знаю чому, але це я розуміла, що мою дитинку можуть спасти, а іншої, якби, це, це дуже трудно говорити.
Але медикам вдалося переконати батьків Соломійки, і через декілька годин дівчинка вже була в операційній інституту серця. Для медиків, які зробили десятки пересадок, ця трансплантація була особливою.
Особливостю цієї останньої дитячої трансплантації було те, що донором був маленький чотирирічний хлопчик, а реципієнт – це була Соломійка, дівчинка, яка має шість років. Це для нас дуже особлива трансплантація і емоційно тяжка. Того, що якщо попередні п'ять трансплантацій ми використовували дітей пубертатного віку, ми могли використати дорослі серця. Дорослих молодих донорів, які по розмірах, в принципі, підходили діткам п'ятнадцять, шістнадцять, тринадцять, дванадцять років. А Соломійка – це маленька дівчинка, якій необхідно було справжнього маленького донора.
Операція була складною, робила її команда з вісімнадцяти медиків. Тривала три години. Серце від маленької дитини до дитини українські лікарі пересадили вперше.
Соломійка шестирічна, вона була трішки більша за хлопчика чотирьохрічного. І дякуючи досвіду команді, яка виконувала трансплантацію, досвіду Бориса Михайловича, нам вдалося прекрасно, ідеально співставити ділянки, щоб це маленьке серце підійшло.
Після трансплантації минуло десять днів, а по Соломійці і не скажеш. Лише залишки йоду на тілі і трубки від крапельниці нагадують про операцію. Нині дівчинка посміхається та грається улюбленими іграшками. А як ти почуваєшся?
Нічого тебе не болить? Поки Соломійка мріє якнайшвидше повернутися додому, її батьки щосекунди дякують рідним Юрчика, які своїм відважним вчинком врятували життя інших дітей.
Сказали, що дуже дякую. Велике щире дякую, що подарили життя моїй донечки.
Нирки донора пересадили дванадцятирічному хлопцю з Херсонщини, печінку п'ятнадцятирічному підлітку, який страждав на цироз. Марта Шкула, Орест Пона, П'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі ефір п'ятого продовжує марафон «Незламна країна». Будьте з нами і не перемикайтесь.